Указ Президента України про відзначення державними нагородами України. За особливу мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановляю нагородити орденом за мужність третього ступеня Безгана Дмитра Анатолійовича.
Початок п'ятдесят дев'ятої сесії Бердичівської міської ради. Родинам полеглих захисників вручають державні нагороди їх синів, чоловіків, батьків, медаль, нагрудні знаки й ордена посмертно.
Від імені Президента України прошу прийняти цей орден як відзнаку мужності вашого сина і вдячності всього українського народу за його подвиг.
Орденом за мужність третього ступеня Журика Максима Івановича.
Мужності вашого батька і вдячності всього народу за його подвиг.
Нагрудним знаком пошани Кузьмінського Івана Юрійовича.
Прошу прийняти знак пошани відзнаку мужності вашого сина і вдячності народу України за його подвиг.
Орденом за мужність третього ступеня Пеньківського Олексія Володимировича.
Від імені Президента України прошу прийняти орден за мужність як відзнаку його подвигу і вдячності народу України за його подвиг. Прийміть, будь ласка. Прийміть, будь ласка, цей хрест на пам'ять.
Орденом за мужність третього ступеня Радучича Вадима Володимировича.
Від імені Президента України прошу прийняти орден за мужність як відзнаку мужності вашого чоловіка і вдячності українського народу за його подвиг.
Медаллю за військову службу Україні Рушиця Юрія Зеноновича. Орденом за мужність третього ступеня Трохимчука Геннадія Михайловича.
Народу за його подвиг.
Нагрудним знаком «Знак пошани» і знаком шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго Хитрича Романа Олексійовича.
Прошу прийняти знак пошани відзнаку мужності Тримай.